Які знання ми маємо сто відсотків давати керівникам?
Керівниками класними ніхто не народжується, тобто ми самі їх маємо створити. Це той костяк, на якому тримається занадто багато в будь-якому бізнесі. В адаптації взагалі, чим більше якихось наглядних прикладів, тим зрозуміліша система координат. До мене підходить мій працівник і каже: слухай, я хочу, коротше, взяти відпустку на чотири тижні.
Угу.
От така історія – це не ок, ми це не толеруємо.
Угу.
А ось так – це круто.
Як ви ставитесь до фідбека?
Так, скажімо, в перший день обов'язково, тому що статистично з першого дня багато хто злітає. Побачимо, зайдемо в процес, та там подивимося, п'ятдесят на п'ятдесят, ну, ну так, ні, розберемося.
Розберемося.
Та. Так, ну що тут будемо з ними нянчитися, там, нехай приходять готові. От, а потім ми дивимося, що ж у нас там, не знаю, погані відгуки. Якщо все, вся система буде працювати належним чином, все, керівник якомога швидше буде ставати на ті самі рельси і давати очікувані результати роботи, і всі будуть хеппі. То чому б цього не зробити?
Всім привіт! Ви на каналі фор HR. Процес адаптації співробітника на посаду є надзвичайно важливим, адже від нього саме залежить, наскільки швидко співробітник вллється в бізнес-процеси. А процес адаптації на керівну посаду взагалі топ-тема для HR, про яку, на жаль, дуже рідко говорять. Сьогодні ми запросили в студію Анастасію Журавель, яка є HR експертом, автором навчальних програм для HR. Ми поговоримо, як правильно треба адаптовувати на керівну посаду.
Вітаю.
<laughs> Вітаю! Так, Анастасія, насправді, коли ми з вами спілкувалися, я вам запропонувала взяти участь в нашому фор HR каналі, і ви зразу сказали, що от оця тема дуже класна і взагалі про неї дуже мало де написано.
Угу.
Чому така ситуація на ринку України саме от по темі адаптації топ-менеджменту на посаду?
Угу. Угу, угу. Ну, насправді тут, напевно, навіть буде правильніше сказати адаптація взагалі в керівну посаду як таку, тому що е, топів, зокрема, і це, напевно, ще більш важливо, але є лінійні керівники, е, керівники різних рангів і ланок, і дійсно е, чомусь дуже мало, на мою думку, уваги приділяється питанню адаптації належним чином саме саме цих посад. І е, тому що про онбординг то взагалі досить багато інформації скрізь. І мені здається, що недооцінена ця тема якраз тому, що нам здається, що ну, коли ми наймаємо керівника, ну, в нього вже якийсь бекграунд, ну, в нього вже є якийсь досвід, ми ж на це звертаємо увагу і е, зосереджуємо е, свій фокус уваги саме на тому, щоб розказати більше про нашу компанію, щоб людина зрозуміла, куди вона потрапила, чи там про специфіку е, тієї діяльності, з чим йому треба працювати, там типу маркетинг, фінанси і так далі. І зовсім забуваємо про контекст саме управлінський. Тому я думаю, що причина криється якраз в тому, що ми сприймаємо наявний досвід управлінський просто як належне, ну він є, добре, значить, напевно, він розуміється на цих процесах. І, власне, якщо ми не закриваємо йому цей gap, якщо ми не даємо йому розуміння того, як влаштоване управління у нас, то помилок в майбутньому не уникнути, на жаль. І я це постійно спостерігаю.
А можливо, називете якісь кейси, тому що в мене якраз перше питання, чому адаптація в контексті управлінської посади дуже важлива і на що вона впливає саме на успіх компанії, напевно, вона впливає.
Угу.
От конкретно, можливо, на прикладі якогось кейсу цікавого.
Угу, угу. Е, ну, почну, напевно, з таких загальних речей, але, на жаль, вони теж є в, ну, неусвідомлені багатьма бізнесами, підприємцями, е, що керівний склад, насправді, він не просто являється авторитетами для своїх підзвітних команд, вони впливають на основні управлінські рішення, вони започатковують якісь підходи до роботи і так далі.
Угу.
Тобто це той костяк, на якому тримається занадто багато в будь-якому бізнесі. І, відповідно, якщо ми не будемо давати орієнтирів від себе, що для нас таке ефективне управління, як ми собі уявляємо портрет ефективного керівника, то, відповідно, цей новоспечений керівник, він, він просто буде орієнтуватися, ну, на той досвід, який в нього був. А питання полягає в чому? В тому, що так, а як він керував раніше? Ми ж не знаємо цих деталей. А що, якщо в нього був раніше контекст, не знаю, такого директивного лідерства, та і там це було окей. А у нас тут більше неформальне лідерство. От навіть такий та, елементарний, елементарний приклад. В нього може бути п'ятнадцять років управлінського досвіду, він нам здається таким прокачаним, та все, все клас, але він міг до цього працювати, не знаю, в будівельній сфері, де, ну, прямо е, дуже сильно відрізняється модель е, <laughs> управління від, до прикладу, якогось креативного агентства, правда? От, тому що і люди різні працюють, і підходи різні в бізнесі, а ми на це просто закриваємо очі. Тому е, кейсів насправді багато, тому що в консалтингових проектах ми постійно спостерігаємо таку, знаєте, досить загальний, досить низький рівень управлінської культури. І е, ми це бачимо, коли аналізуємо показники, проводимо якісь глибинні інтерв'ю. Е, але м, насправді, е, коли я задаю просто елементарне питання, е, у вас є хоча б якось формалізована ваша управлінська культура? Де я, як керівник, якщо я працюю з вами, можу почитати інформацію, що ви від мене очікуєте? Саме в контексті керівника, да, наголошую на цьому. Тобто, які мої очікування результати роботи як керівника, е, які підходи в лідерстві ви заохочуєте, ви стимулюєте, що мені можна, що мені не можна, де моя там управлінська зона впливу, е, як я маю е, керувати е, відділом і конкретним моїм співробітником підзвітним. Тобто там скільки моментів і скільки нюансів, mm-hmm. які, я скажу, що, на жаль, дуже часто упускаються. І тому потрібно, щоб в компанії були ці стандарти, і е, вони мають, е, зокрема, бути відображені і в системі онбордингу, в адаптацію, тому що цей період, так скажімо, життєвого цикла працівника, він дуже важливий. І це той період, де ми якраз задаємо тон, де ми задаємо розуміння Людині, котра до нас потрапила, як нам окей і що ми від тебе очікуємо. От, а якщо немає цієї системи координат, то тоді він, так скажімо, предоставлен сам собі, ну і тоді не варто дивуватися, чому конкретний новий керівник не може здобути авторитет, чи чому його там, не знаю, не сприймає його підзвітна команда, чи чому він допускає якісь помилки, чи чому він не виводить відділ на якісь планові там показники по виконанню плану.
Угу.
Так, тому що ми не дали йому розуміння, ми не дали йому належних інструментів. І тому це така відповідальність роботодавця насправді. Не можна просто очікувати від людини, що якщо в нього є якийсь управлінський досвід, то він вже все знає, вміє, може.
І підходить нам ідеально.
Угу.
Дані, як, як зрозуміти, який саме контент має бути саме в навчальній програмі, які знання ми маємо сто відсотків давати керівникам топ-менеджменту?
Угу. Угу. Ем, структуру насправді обирає сама компанія, але мені здається, є такі базові блоки, які повинні бути включені в адаптацію керівника. Це, до прикладу, блок по його власній ефективності. Це інформація, яка формалізує наше бачення портрету керівника, його софт-скіли, його професійні компетенції.
Угу.
Це блок, який стосується саме управління командою, і там теж багато чого, тому що керівники беруть активну участь у HR процесах. Дати розуміння керівнику, як він, ем, на що він впливає в рамках закриття вакансій своїх підзвітних, та? Навіть якщо є HR, навіть якщо є рекрутери, все рівно там є управлінська відповідальність, як він буде онбордити в подальшому своїх новачків, як він проводить one to one, яка його роль в процесі звільнення чи в процесі навчання і розвитку лідерів. Ну, тобто це такий окремий блок.
Угу.
Потім може бути блок, присвячений темі управління процесами і проектами. Навіть якщо ми не проектна організація, все рівно наша робота, вона часто ділиться, правда, на якісь проекти. От який у нас підход? Тому що, ну, підходів до управління проектами багато, і в кожній компанії є якісь свої звичні для них, то давайте ми цю інформацію передамо, щоб цей конкретний керівник зрозумів, ага, тут ось це.
Угу.
Бізнес-процеси, які є наявні в компанії, можливо, якісь сі ар ем-системи чи будь-які інші та там софти, якими ми користуємося, теж варто цю інформацію передавати, тому що не факт, що цей конкретний керівник працював саме з тими інструментами, з якими ми тут працюємо. Потім можуть бути питання, пов'язані з фінансовою звітністю. Якщо він несе відповідальність за, якщо він є центром прибутку, то, звісно, що ми маємо переконатися, наскільки він вміє взагалі працювати з фінансово-управлінською звітністю.
Угу.
Щось по бюджетуванню також дуже часто, це, це теж дуже може хромати, так скажімо. Потім операційний стратегічний менеджмент, розказати от про нашу культуру, Як ми формуємо стратегію, яка твоя роль як керівника в цьому якби циклі стратегічному, як ми забезпечуємо належним чином цей операційний менеджмент, які у нас планові збори, як, до прикладу, якщо ми там по понеділкам зазвичай всі наші керівники проводять якісь планові зустрічі з командою, то яка їх адженда, який, який алгоритм дій, що ти маєш зробити?
Угу.
Чи інформація стосовно того, як ми взагалі ставимо плани, як ми контролюємо виконання цих планів, тому що теж, знаєте, десь допускається якийсь такий більш авторитарний підхід в цьому питанні, а в деяких компаніях, ну, досить формально, і теж треба ці межі задавати, тобто де ти можеш проявляти якийсь тиск умовно, ну, в хорошому сенсі на команду для того, щоб досягнути показників, а де це вже буде too much, і ми цього не дозволяємо. Тобто і класно прямо на конкретних кейсах показувати. В адаптації взагалі, чим більше якихось наглядних прикладів, тим зрозуміліша система координат.
Угу.
І, ну, наш же бізнес, бізнес не працює там, не знаю, перший місяць. Ну, сто відсотків а, мають бути якісь приклади з нашої такої операційної діяльності. Ми можемо навіть так порефлексувати, згадати, коли якісь наші керівники там допускали якихось помилок, і взяти це як, ну, свого роду такий <laughs> бенчмарк і показати, що дивись, от така історія – це не ок, ми це не толеруємо, а ось так – це круто.
Угу.
І тоді людині точно краще зрозуміло, що тут прийнято і, якби, і як, на що йому звертати увагу в подальшому вже в, при виконанні якихось своїх управлінських ну, функцій.
У мене тут більше питання вже теж таке саме для HR, для H R D, тобто хто там комунікує вже з, саме з керівною посадою.
Угу.
Як взаємодіяти з вищим керівництвом в процесі адаптації, щоб це сприяло швидшому вирішенню стратегічних якихось завдань? Наприклад, там, умовно, випробувальний термін три місяці, і як взаємодіяти, як доносити, як комунікувати. Не знаю, я розумію, що різні типи існують, різні там, да, бізнеси.
Угу.
Можливо, на прикладі якогось бізнесу розкажете.
Угу. Mm. Ну, е, насправді роль HR ар-директора в стратегії, ну, її не можна недооцінювати, і неважливо, це компанія маленька, якогось сімейного типу, чи це великий системний бізнес.
Так.
Але HR в питанні адаптації керівника, він тут займає скоріше, ну, тобто він виступає таким технарем процесу, тому що він сам не може і не має це, ці всі процеси лідувати, створювати, але він долучає вище керівництво, він дає якесь бачення стосовно там того, як має бути цей процес влаштований, він його затверджує, отримує умовно ок, зелене світло, давай рухатися по цьому процесу.
Угу.
Ну, тому що HR, він же теж не може враховувати абсолютно всі аспекти. Звісно, що якусь структуру надати своє бачення, так, це, це good, ну, але один в полі не воїн, як я кажу, і ну, ми просто ризикуємо, якщо ніхто інший з системи нам не, Ну, не узгодить, та, якийсь наш план дій в цьому контексті, то ну, самим собі <laughs> потім буде дорожче, дорожче, знаєте.
Так.
H R, він якраз і контролює, щоб, ну, як, чи впливає, чи вливається належним чином ця людина в контекст, вона може навіть контролювати регулярно цю взаємодію керівника зі своїми керівниками прямо через організацію конкретних зустрічей там, і так далі. От, тому що і, і цілі мають бути встановлені конкретні, конкретні на випробувальний термін, а цілі H R сам не поставить, sorry, який би він класний не був, так воно і не має бути, це не буде ефективно. Тобто H R має залучити когось із топів, якщо до цього топа виходить керівник, будь ласка, давай ми з тобою пропишемо цілі. І наголошує, ну, тобто контролює, щоб під час випробувального терміну це його вже там вищий керівник проводив міти, давав йому фідбек стосовно того, як він рухається по цим цілям, щоб потім ні для кого не стало, знаєте, як снігом на голову, а чому цей керівник не пройшов випробувальний термін.
Угу. Угу.
Тому що, ну, тому що, можливо, ми навіть йому не дали розуміння, над чим йому конкретно працювати, як ми будемо приймати це рішення по ньому. І потім це все виливається, може, в навіть такі репутаційні ризики, тому що, ну, якщо керівника поставили перед фактом, то що, типу, sorry, ти не пройшов випробувальний, бо, ну, чомусь там, чогось там, не знаю, не, не вистачило і так далі, немає прозорості, немає чіткості.
Угу.
Ну, звісно, що буде справедливим, якщо цей керівник просто е, е, понесе в ринок та якісь свої враження. І буде правильно, тому що з ним дійсно неналежним чином там компанія е, себе повела. От, а потім ми дивимося, що ж у нас там, не знаю, погані відгуки чи...
Ніх-, м-, не можемо підібрати керівника на цю посаду.
Так, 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 так.
А у мене
Треба, знаєте, не, не забувати, я так на одному з своїх навчальних продуктів кажу, що е, керівниками класними ніхто не народжується. Та, тобто ми самі їх маємо створити. Ось про що ми дуже часто забуваємо. Та, це наша відповідальність, і це класно, це ж в наших інтересах, тому що часто, знаєте, лунає е, таке упередження, типу, що так, ну ми що тут будемо з ними нянчитися, там, нехай приходять готові. Ну, якщо так думати, то, блін, в мене погані новини. Та? Ну, тобто це ж, це ж в наших інтересах бізнесу. Якщо все, вся система буде працювати належним чином, все, керівник якомога швидше буде ставати на ті самі рельси і давати очікувані результати роботи, і всі будуть хеппі. То чому б цього не зробити?
таке питання. Чи потрібно адаптовувати внутрішніх співробітників, які стали на керівну посаду?
Хороше питання. Тому що е, якщо вже компанія йде в опис е, підготовку цього процесу для <laughs> керівників, часто вони забувають про тих поточних, які, ну так скажімо, внутрішнім резервом, да, йдуть на підвищення.
Так. Угу.
І тут найчастіша помилка заключається в тому, що так, ну ця ж людина вже з нами роками працює, ну вже вона не бачить і не розуміє, що там, чим там треба керувати, що робити.
Так.
Ні, на жаль, ні. Тому що вона могла бути до, до цього підзвітна тому керівнику, який пішов, зараз їй дають цю можливість попробувати себе, до прикладу, там в управлінні, але ж він не був в цьому контексті, він не знає більшої половини того, з чим доводилося стикатися цьому керівнику.
Так.
Тому обов'язково там є певні відмінності в самій побудові процесу, тому що, ну, ми можемо частково дійсно якісь інформаційні блоки упустити, тому що так, все-таки ця людина Не з ринку, а вона виросла всередині компанії, тому там якісь там моменти вона може в них вже розумітися.
Угу.
Але оцей от управлінський хардовий блок, він повинен отримати чітке і прозоре розуміння, що йому треба знати, вміти, в яких процесах він бере участь, і все-таки компанія тут не має махати рукою, розраховувати на те, що він знову ж таки якось сам розбереться. Ні, абсолютно. Тобто дещо буде, можливо, трошки лайтовіша програма навчання, ну, але тим не менше. Тому що теж, знаєте, питання ще полягає в тому, як компанія приймає рішення, хто з наших резервістів умовних піде на управлінську посаду. Тут теж, на жаль, хотілося б більше, напевно, прозорішого процесу, тому що часто це рішення приймається індивідуально, незрозумілою механікою для інших.
Угу.
І ми тут самі ж навіть свої очікування не виправдовуємо, тому що цей працівник міг не проходити ніякої внутрішньої співбесіди, його, його ніхто не оцінював компетентнісно, йому ніхто взагалі не пояснив якісь, як я кажу, не сексі моменти цієї управлінської ролі.
Угу.
Тому що більшість працівників хоче зростати. Чому? Тому що це привілегії, тому що це вплив, якщо навіть не влада, та, тобто і вони тяжіють до цього та мотиваційно. Але ж на цій посаді, крім привілегії, ти ще отримуєш величезну відповідальність, до якої часто люди просто не готові. Чому? Тому що їм не пояснили, не роз'яснили. Він бачив лише частинку того, що йому показував його керівник. Він же не розумів, що там за кулісами, як той керівник ставив ті плани, як він там ночами умовно не спав для того, щоб забезпечити належним чином там виконання тих планових показників.
Угу.
Ну, я перебільшую, але тим не менше. Тобто людині дуже важливо показати реально всю картинку того, до чого він прагне. Перевіряємо мотивацію, перевіряємо його компетенцію, оцінюємо потенціал, і для того, щоб мати можливість якраз закривати ті моменти, яких йому не вистачає. Ну, але ж це має бути якась оцінка передувати цьому, та?
Сто відсотків.
Ну, тому що інакше тоді ми знову ж таки, ну, це п'ятдесят на п'ятдесят. А мені здається, що не завжди у бізнесу є така можливість, знаєте, ну побачимо, зайдемо в процес, а там подивимося, п'ятдесят на п'ятдесят, ну ні, так ні, розберемося.
Розберемося.
Та. А нічого, що ми там витрачаємо місяці часу, грошей, залучення в адаптацію там того керівника, щоб він нам потім через чотири місяці сказав, що ой, а я щось недооцінив, ні, мені щось не заходить.
Угу.
Ну ок, і, і що ми вимушені повертатися на початок бізнес-процесу, шукати знову таки людину, а ті вже у нас демотивовані, бо їм навіть ніхто нормально фідбеку не дав, чому не вони, а їх колега пішов на управління. Ну, коротше, починається круговорот.
Такий, реально закручується серйозна історія.
Да, да, да. А, да.
Як ви ставитесь до фідбека? І як часто його треба отримувати в процесі адаптаційного періоду?
Дуже класна тема, і часто є дійсно спокуса на кожному кроці ці фідбеки брати. Часто, до речі, це може бути індикатором того, що Певна міра компенсація. Коли ми не впевнені в належному процесі, що нам доводиться робити? Нам вже якось треба розуміти, ця людина взагалі туди чи не туди. Ми почнемо дьоргати всю команду, тому що, ну, а як нам інакше зрозуміти?
Да.
Тому до чого я веду, що коли є реально класний системний процес, то нам ці фідбеки треба брати в меншій мірі, тому що у нас вже немає так сильно на це потреби, тому що навіть сам навчальний процес нам буде підказувати, як людина рухається, чи вона здатна осягнути цей об'єм інформації, що в неї виходить краще, що не виходить. От, тому, на мою думку, фідбеки, ну, якщо, так скажімо, в перший день обов'язково, тому що перший день він такий занадто сензитивний, да? Тобто ем, у людини якісь перші з'являються враження, вона все оцінює, вона все порівнює, такий дуже емоційний перший день, насправді, там статистично з першого дня багато хто злітає.
Угу.
І тому цей фідбек в кінці, е, він, мені здається, доречним, але він не має бути формальним через якусь анкетку, заради галочки, ні.
Так.
Мені здається, що достатньо просто, щоб HR, до прикладу, підійшов там за п'ять хвилин до кінця робочого дня, слухай, як ти, як твої враження? В тебе все добре, можливо, там тобі чогось було занадто багато, чогось не вистачило. Просто пару слів мені, чи навіть там, я не знаю, за кавою, просто про між прочим, так скажімо.
Так.
Та? І мені здається, що це буде приємно будь-кому, тому що ем, залишати людину, щоб вона йшла додому після першого робочого дня, не розуміючи відповіді на питання, а, а що з ним взагалі відбулося, які внутрішні процеси у нього там за цей день. Оце, мені здається, дуже великий ризик. Е, далі зазвичай там може бути такий самий фідбек раз ем, через три дні на третій день. А далі, ну, там вже більше контекст самого керівника, і зазвичай це там може бути раз на два тижні, але ми говоримо тут не просто про е, фідбек якийсь такий неформальний, а саме неструктурований зворотній зв'язок по тому, як він рухається по своїм задачам. Оце дуже важливо, тому що е, яка б людина прокачана до нас не прийшла, все-таки оцей перший адаптаційний період, він, ну, доречно, що ми можемо бути трошки більш директивнішими, ну, тому що людина цього потребує.
Угу.
Ми повинні його підтримувати і морально, і компетентнісно, тому що, ну, поки що такий період, да. Він, він ще себе якби тільки задекларовує там і так далі, він всього не знає.
Угу.
Тому оці фідбеки від керівника такі структуровані, класні по тому, як рухаєшся, може, де треба десь допомога, то е, тут окей.
Що найголовніше в процесі адаптації саме е, бізнесам? Ми говоримо зараз про бізнес-історію, тобто ця, ця, ця історія, от підсумок буде корисний там сі і о, HR ді, які вже там щось там розберуться, але таки більше вижимка.
Угу. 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 Um, Давайте тоді та, більш про такі практичні моменти. Має бути наявний управлінський профіль компетенцій в компанії. Це один із таких основних стандартів, який дасть нам можливість зрозуміти, яку саме давати інформацію цьому керівнику і за чим ми потім пізніше можемо оцінювати навіть наших поточних керівників.
Угу.
Ми ж маємо до чогось апелювати.
Так.
Тому це управлінський профіль, який лягає в основу адаптації, це наявність тієї бази знань, яка необхідна нашим керівникам. Це можуть бути якісь інструкції, як ми проводимо one to one, як ми проводимо, не знаю, якісь наші управлінські міти, як там перелік наших бізнес-процесів, тобто все те, що регламентує якби його управлінську цю зону відповідальності. Оце все має бути зібрано, і у людини має бути завжди доступ в кожному момент часу до цієї бази знань, для того, щоб він міг, якщо що, десь там для себе дістати цю інформацію. Ну, тому що просто навіть такий уявний момент. Я новоспечений керівник, до мене підходить мій, мій працівник і каже: слухай, я хочу, коротше, взяти відпустку на чотири тижні.
Угу. Так.
Я, мені дуже погано, я себе погано відчуваю, а, так що давай, типу, затверджуй. От, і, і, але якщо в компанії немає нічого формалізованого, то тоді що? Що робити цьому керівнику? Окати чи не окати? Ну, в нього ж може бути просто, йому не може бути незрозуміла його зона тут прийняття рішень.
Так.
Може він чи не може. Ну, до прикладу. От, тому такі навіть прагматичні моменти, вони мають всі бути в цій базі знань, розподілені там на, на, на різні формати контенту, чому ні, чим їх, чим їх більша різноманітність, тим краще. Десь відеоматеріали, десь якісь мануали, десь скрінкасти, десь презентації.
Угу.
І обов'язково точки взаємодії, особливо якщо це віддалена робота. Тому що коли людина приходить в офіс на адаптацію, в неї є можливість читати якусь інформацію навіть безсвідомо, тому що вона в контексті, вона з людьми, вона взаємодіє, вона що, що ще?
Так, вона зразу проникається атмосферою.
Так, так, так. А, а якщо віддалена команда, чого зараз дуже багато, тому що цей гібридний формат, він такий набирає обертів, то ми повинні скомпенсувати йому цю неможливість повзаємодіяти, а значить більше цих точок контролю.
Угу. Так.
Це не фідбеки, але це, ем, це якісь міти, де ми зможемо йому більше дати інформації про будь-яке важливе питання, в якому він має орієнтуватися як керівник.
Угу.
І, звісно, що це певний зріз знань. Тут бізнес сам обирає, чи буде він за цим зрізом приймати рішення, чи людина з нами залишається, чи йде, але все рівно елемент контролю має бути, ну, тому що це про дисципліну. Якщо ми всі такі лайтові, хоч роби, хоч не роби, ось тобі інформація буде класно, якщо ти прочитаєш, ну то тоді ми, ми не повинні дивуватися, чому він може нас підводити в якихось наших очікуваннях.
І не отримувати чітких зада- виконання задач.
Так, на жаль. Тому, підбиваючи підсумки, повинні бути стандарти керівника, це може бути портрет керівника, це може бути набір його hard soft скілів, це може бути очі...
Угу.
та очікувані результати його роботи, звісно, якісь стандарти управлінські, хоча б щось для того, щоб ми, ну, могли до чогось апелювати, згідно чомусь навчати. От. І це от, достатня кількість взаємодії і від керівника цього керівника, і від колег, які з ним, які з ним на одній лінії, ну, власне, і від HR.
Угу.
Там меншою мірою, але все рівно його підтримка теж тут має сенс.
Дякую вам велике. Було дуже цікаво, продуктивно і дякую, що виділили час і прийшли до нас.
Дякую вам. <laughs> Дякую.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!